Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ перший. Боже, дай мені душевний спокій. Часто у наших розмовах виринає проста фраза. Незвичайна її регулярність інтригує мене. Тільки но минулого тижня я почув її знову з вуст консультанта з управління, що мав тридцять з лишком років. Ми святкували його недавнє підвищення, поділившись своїм щастям, розповівши мені про пережиту радість, він раптом глибоко зітхнув. А тоді, сумно посміхнувшись, промовив з тугою в голосі: але мені однаково щось бракує в житті. Щоразу, слухаючи ці слова, я пригадую порожнину в нашій душі, призначену для Бога. Велику пустку, де може перебувати Бог і тільки Бог. І якщо ми спробуємо наповнити цей простір у серці чимось іншим, наше життя залишиться порожнім. Навіть більше, ми відчуємо внутрішнє невдоволення, яке відбере в нас мир і спокій. І хоча наше життя може збоку видаватися чимось чудовим, глибоко в душі ми знаємо, що нам щось бракує. Можливо, ви впізнаєте почуття, які я описую. Майже кожному доводилось відчувати таку внутрішню порожнечу. Глибоко в душі ми знаємо, що нам щось не вистачає. Однак не маємо певності, як саме діяти. Тому ми вдаємося до різних спроб. Наприклад, відвідуємо гімнастичний зал, курси New Age, заводимо роман, ідемо щось купувати, міняємо роботу, знаходимо нові захоплення або більше випиваємо. Частково ці речі справді допоможуть вам, і деякі трішки більше, ніж інші, але жодна з них не зможе заповнити порожнечу в душі, і тому миру немає. Чи можу я запросити вас до роздумів? Я припускаю, що ця порожнеча в нашому житті є одним з найособливіших Божих дарів. Цей дар нагадує нам, що всі ми, попри будь-які релігійні переконання, маємо природжений потяг до Бога. Це бажання перебуває в осереді наших найглибших прагнень. Його можна заспокоїти лише в тому разі, коли шукати Бога і мати особисті стосунки з Богом. Тільки тоді ми відчуємо внутрішній мир і спокій серця і душі. Великий святий Августин сказав багато століть тому: «Боже, Ти сотворив нас для себе, і наше серце проймає тривога, поки воно не знайде спочинку в Тобі».
Що таке спокій? Перше речення молитви про спокій пов'язане з цим глибоким жаданням. Воно запрошує нас із щирим серцем стати перед Богом і попросити про дар спокою. Спокій – це таке незвичайне слово. Це багате слово, яке значить щось більше, ніж щастя, мир душі, розуміння внутрішнього обов'язку і навіть відсутність конфлікту. Хоча воно, безумовно, має деякі з цих значень, його сенс набагато ширший. Щоб уявити собі багатство і глибину цього слова, варто пригадати фразу, яку Ісус одного разу сказав своїм учням. Перед самою стратою Він мовив їм: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його». Спробуємо стисло розглянути ці слова. З одного боку існує мир, який дає світ. Тут йде мова про скороминуще радісне почуття, яке з'являється, коли у нас все добре. Це приємне почуття, що у нас все гаразд. Нещодавно воно прийшло до мене під час відпустки. Наша сім'я жила в пансіонаті у Дурбані, і ми сиділи навколо браю. Ну, це щось на кшталт шашлика по-африканськи. Його приготування в Південній Африці стало національною традицією. Це так, це про брай. Так от, заходило сонце і було чутно звуки хвилі, що б'ються об берег. Чудові запахи обіцяли смачний обід. Я був безтурботний і задоволений. Це той мир, який дає нам світ. У ньому немає нічого легкого, але всі ми знаємо, що він дуже швидко минає. З іншого боку, існує мир, який дає Бог. Це духовний, тривкий мир, який годі відібрати. Він не залежить від того, чи все в нас гаразд. Це внутрішня певність, що зрештою все буде добре. Байдуже, щасливими чи ні, задоволені обставинами чи ні, обтяжені чи ні. Це мир, який входить поза будь-яке людське розуміння. Його не здатен охопити сам інтелект. Це мир треба пережити в серці. Мабуть, найкраща ілюстрація такого миру – життя самого Ісуса. Життя майже завжди було суворим до нього. Тільки кілька людей насправді розуміло, на що він прийшов. Його супротивники повсякчас переслідували його. Навіть друзі зрадили його, коли він потребував їх найбільше. Попри важкі випробування, суд, глузування, Ісус зміг зберегти внутрішній спокій у кожну мить. Він не гнівався на тих, хто противився йому і хто зрадив його. Він не впадав у розпуку. Глибоко в душі він знав, що існує добрий, люблячий, всезнаючий Бог, якому можна цілковито довіряти. Зрештою, все буде добре.
Як прийняти дар спокою? Спокій, або, як ми назвали його, мир, приходить як Божий дар. Ми не здатні створити його самі. Ми не знайдемо його поза межами справжніх, щирих і дедалі глибших стосунків з Богом. Біблійне послання непомилково чітке. Існує Бог. Цей Бог цілковито добрий, сповнений цілковитої любові і знання. Він прийшов до нас в Ісусі Христі, якому ми можемо цілковито вірити. Коли ми прийдемо до цього Бога щирим серцем і попросимо спокою, то нам буде дано дар миру. Це не означає, що наше життя миттєво наповнить глибокий внутрішній мир. Також це не означає, що з того часу можна лишатися бездіяльним. Коли ми читаємо молитву про спокій, то дар миру приходить наче зерно, засіяне в серці. Його далі треба плекати, щонайменше нам доведеться стикатися з різними джерелами неспокою у власному житті, то довкола нього змінювати своє мислення і побут, і прагнути миру в практичних обставинах повсякденного життя. Немає тривалого миру без зусиль. Але коли поводитись як належно, дар миру, наче сховане у землі зерно, поступово почне проростати і зрештою розцвіте пишною квіткою, яка колись почне приносити плоди. Я завершу розповідь чудесну історію, яка ілюструє потребу дії. Ця історія чоловіка, якому приснився сон. Ось як він розповідає її сам. Однієї ночі мені приснився сон. Я пішов на ринок і побачив маленьку ятку з написом «Дари Божі». Зупинившись, я помітив, що за прилавком стоїть янгол. Я запитав, здивований, що ти продаєш, любий янголе? Усі дари, які дає Бог. А вони дорогі? Ні, дари Божі безкоштовні. Я оглянув полиці, де стояли глечики радості, пляшки терпеливості, пакунки мудрості. Нарешті я помітив дар, який хотів мати, і попросив: дай мені, будь ласкавий, дар спокою. Янгол люб'язно спакував його невеличку подарункову коробку. Вона була дуже маленька, менша від самого серця. А я спитав, а ти певний, що дар там? Так. У Божій крамниці не продаються стиглих плодів, тільки зерна, які треба ростити. Як ми побачимо в подальших розділах, решта молитви про спокій розповідає нам, як ростити це зерно. Стисло. Наші серця сповнені нестриманого жадання, які ніколи не може заспокоїти жодна річ на землі.
Тільки Бог може дати нам цей глибокий внутрішній мир, який ми так жадаємо. І щоб прийняти цей дар, нам слід мати взаємини з Творцем. Коли ми зробимо цей перший крок, дар миру потрапить в наше серце, наче зерно. І після того вже ми будемо відповідати за те, щоб це зерно росло і давало плоди. Уся молитва про спокій розповідає, як досягти цієї мети. І ось питання, чого, на вашу думку, тепер бракує у вашому житті?